Важко зараз передбачати, коли, власне, ці перемовини почнуться. Я можу тут сказати одне, що доки не буде стабілізований фронт, навряд чи Путін сяде за стіл переговорів. Так, зараз, в принципі, не треба якогось фізичного столу мати для того, щоб обговорювати, умовно кажучи, ті чи інші питання. Можна подзвонити, можна там відеоконференцію влаштувати. Але тим не менше, до того часу, поки не буде застабілізований фронт, і сьогодні навіть дуже багато журналістів про це написали в американських ЗМІ, що е, треба Україні зараз зосередитись якраз на стабілізації фронту. До того часу Путін, звичайно, не буде взагалі йти на будь-які е, ну, такі публічні контакти. Для нього зараз чим більше він урве в Україні, тим більше він зможе торгуватися під час, власне, самих перемовин. Дуже багато, звичайно, було надій у певної касті населення і в певних верствах населення, що прям двадцять першого січня закінчиться війна, ну, мушу розчарувати. Ну, треба менше мріяти, більше думати і дружити з реальністю.